Міста-герої України, вони незламні та єдині. В найважчий для країни час вони бронею вкрили нас. Стіною став мій рідний Харків, не вистачить ракет і танків, щоб волю харків'ян зламати, повік їм Харкова не взяти. А Маріуполя руїни – це біль і плач для України. Ми віримо у кращу долю. Тримайся, наш борець за волю. На півдні стійкий Миколаїв, що зупинив ворожі зграї. Херсон палає у вогню, схожий на скелю кам'яну. А ще стають із ними поряд Чернігів, Буча та Гостомель, Ірпінь, Охтирка, Волноваха, що били ворога без страху. Хай знає ворог, що прийшов у наші хати, що нас йому ніколи не здолати. І серед пекла, болю та тривог ми переможемо, бо з нами Бог.